Лист жінки до чоловіка. Всі катастрофи у світі відбуваються через те, що жінка забула, якою силою вона володіє, і перестала спрямовувати її за призначенням. Знаєш, є точка, з якої починається відлік, точка, в якій знаходяться всі елементи сущого. Я згусток енергії, яка має силу змінити Всесвіт. Я краплина вічності, із якої починається сама вічність. Ти мені не віриш? Що ж? Знаєш, я вмію просто бути і відчувати світ усім своїм єством, давати слово очам, серцю, кожній клітинці тіла, пропускати крізь себе усі природні стихії, ставати енергетичною матерією, яку треба втримати або відпустити. Будь ласка, не борони мені. Знаєш, я можу горіти вічним сяйвом або палати руйнівним вогнем, бути бурхливою плазмою, яку неможливо втримати і залишитись цілим. Я можу бути готовою до знищення цілого світу, крім тебе, що носить печать недоторканості. Будь ласка, не залишай мене. Знаєш, я вмію бути повітрям, легесеньким вітром, який віє прохолодою і оновленням, смерчем, який зносить усе на своєму шляху, вести за собою дощові хмари чи розганяти ці хмари і виштовхувати із небесних закамарків сонце. Будь ласка, не дозволь мені тебе знести. Знаєш, я іноді буваю водою, стікаю світом життя, людськими долями, суцільними стінами, застрахованими пасмами мостів між хмарами і нами. Я вмію текти усією своєю сутністю, всією собою, так що весь світ поглинає туман жалю, скорботи або ж ніжності. Будь ласка, тримай мене за руку, тумани минають. Знаєш, я буваю землею, приймаю в себе зерна, які проростають щиро і щедро, іноді рідкісні трави, іноді дерева, іноді бур'яни. Буває, що і люди. Іноді врожай буває не таким, як ти того очікуєш.
Будь ласка, доглядай за мною. Знаєш, я всесвіт, в мені мільйони галактик, мільярди зірок і планет, незліченна кількість цивілізацій. Я безмежна, не намагайся зрозуміти мене. Я квітка, несміливий пуп'янок, коли без тебе, повноквітна, коли з тобою. Відчуй ніжність моїх пелюсток, влови тонку хвилю мого аромату. Не дай мені зав'янути передчасно. Я крапля, я здатна розпастись, розпастись на молекули і знову стати єдиним цілим, здатна злитися воєдино з міріадами нових крапель, здатна засохнути і лишити по собі лиш тонкий спогад. Будь ласка, бережи мене. Я нота, сумна чи піднесена, одна чи в натовпі, я пробуджую твою сутність, викликаю резонанс із струнами твоєї душі. Почуй мене. Я промінь, несміливо дарую тобі світло, повносвітно обігріваю, вказую тобі, куди йти, коли тобі темно. Побач мене, а ще я камінь. Гладенька чи шершава, річкова галька чи діамант, я однаково міцна, однаково цінна, оціни мене. Знаєш, мені незліченна кількість граней і безмежність світових образів. Мій горизонт нескінченний, моя сутність невловима і нерозглядна. Я нагадую тобі про найкраще, що в тобі живе. Мої обійми лікують біль, а поцілунки загоюють рани. Мої доторки ламають усі страхи. Мої погляди дарують крила, мій сміх надихає жити. Моя слабкість пробуджує в тобі силу, мої слова формують твій настрій, моє мовчання вказує тобі напрям, моя пристрасть єднає тебе із Всесвітом, моя ніжність робить тебе м'яким. Як би не було тебе, мені не було б для кого бути. Дякую Богові за тебе і дякую тобі, що потребуєш мене. Будь ласка, люби мене.
Мені шкода, що останні чотири з половиною роки я нехтувала тобою. Мені шкода, що твої потреби стали вторинними, таке колись важливі для мене. Просто зараз є щось набагато важливіше. Я знаю, що у тебе є потреби, мрії та бажання. Я знаю, що ти втомився від моїх виправдань, втоми, головного болю або від того, що я сплю мертвим сном, коли ти притискаєшся до мене. Повір мені, я б хотіла, щоб у мене було стільки ж енергії, як і п'ять років тому. Дідько, я б навіть не відмовилася, щоб у мене були сили, як два тижні тому, коли я випрала і склала десять кошиків білизни. Але ти цього не бачив, адже я дала тобі можливість виспатися. Іноді здається, що ми не чоловік і дружина, а ділові партнери. Іноді так і буває, але ти повинен знати, що я дуже дорожу нашим шлюбом. Проблема в тому, що моє життя, мій мозок і моє тіло зараз присвячені двом маленьким хлопчикам, схожим на тебе, як дві краплі води. І навіть коли вони міцно сплять, а я сиджу поряд з тобою на канапі, мій мозок продовжує працювати в режимі матері. Я думаю про завтрашній день, я думаю про те, що буде через десять років. Я згадую, чи є у тебе робочий одяг на завтра. Мене турбують гроші, розвиток дітей та молоко. У нас достатньо молока на завтра. Я не можу перестати бути мамою, і це стомлює фізично і емоційно. Я не хочу, щоб ти думав, що ти вже не такий важливий. Я не хочу і не можу проживати це життя без тебе. Але ти доросла людина і можеш подбати про себе самостійно. Ти можеш сам приготувати собі обід, керувати автомобілем і викликати лікаря. Коли ти повертаєшся додому з роботи, тобі дістається гірша версія мене. Кращу отримують наші діти. Відкрию тобі маленьку таємницю. Іноді кращої версії просто не буває. Я не можу одночасно думати про твоє здоров'я, здоров'я хлопчиків, здоров'я домашніх тварин і про своє здоров'я. Вгадай, про кого я завжди забуваю? Ні, не про тебе, чи не про наших дітей або собаку. Коли я кажу, що я погано себе почуваю, що не виспалася, це тому, що мені немає часу подумати про себе.
Так, ти радиш мені сходити до лікаря, регулярно харчуватися, пити більше води, відпочивати. Але я у себе на останньому місці. Я знаю, що мені потрібно змінити це, і я не скаржуся. Я переживаю, що ти хропеш у сні, про твою алергію і про травму коліна. Мене хвилює висипка Алекса і сопливий ніс Бена. Мене турбують вуха нашої собаки і те, скільки буде коштувати відвести його до ветеринара. Я думаю про те, що у рибки в акваріуму розрослися водорості і давно потрібно змінити воду. Список моїх занепокоєнь нескінченний. Але я не звинувачую тебе в нічому і не хочу іншого чоловіка. Ти робиш багато для нашої сім'ї, ти працюєш, як не працюють інші татусі. Я люблю тебе трохи більше кожного разу, коли бачу, що ти допомагаєш комусь, знаючи, що ніколи не отримаєш нічого натомість. Ти найбільш добрий, найбільш люблячий батько для наших дітей, адже саме тому вони іноді так гірко плачуть, коли ти йдеш на роботу. Так, іноді це трохи зачіпає мене, але знаючи, що ти зразок для наслідування для синів, мене переповнює любов'ю і гордістю. Я не та людина, на якій ти одружився одинадцять років тому. Я змінилася, перетворилася в дружину, матір, друга і щоденника. Я організатор вечірок і персональний бар'єр. Я шеф-кухар, який спеціалізується на нагетсах і макаронах. Я домогосподарка, яка не вміє господарювати. Я уболівальник і бібліотекар. Я медсестра і доглядальниця. Я нічого не хочу змінювати. Я не хочу іншого життя. Я люблю тебе і я люблю наше життя. Але я вже не та імпульсивна, іноді колишня трохи на підпитку сексуальна крихітка, яку ти колись зустрів. Я мама, і цим все сказано. Безмежно кохаю, твоя дружина. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.